Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу вам розказати і показати, що я зараз буду робити. Подивіться, ось така в мене є грядка. Я її скопала. І зараз я буду сіяти рослини, які мені будуть давати урожай на наступний рік. Це перше, це щавель, широколистий щавель. Я завжди щавель сію раз у два роки, тому що це багаторічна рослинка. Але вже в мене на попередній грядці щавель вже він такий бідний, мало дає зеленої маси, тому в цьому році я буду сіяти знову. Ось я розділила, буде в мене два рядки. Крім щавлю, іще на наступний рік я хочу зібрати гарний, пригарний урожай петрушки. Але петрушка, ви знаєте, дуже довго сходить, і тому я роблю такий нехитрий спосіб. Зараз вам покажу. Насіння петрушки я закопала у землю. Воно довго сходить, тому я спочатку його закопую в землю. Я вже вам розказувала про цей спосіб із морквою, щоб морква дуже швиденько зійшла. Так само я роблю і з петрушкою, тому що мені потрібно, щоб петрушка швиденько зійшла, гарно укорінилася іще протягом осені. І тоді на весну буде гарна зелена маса. Зараз я розв'яжу і покажу, що там усередині ось у цих вузликах. У мене тут два вузлики, тому що два сорти петрушки. Петрушка дуже довго сходить, тому я її закопую в землю, вона в мене трішечки проростає, убирається ота захисна ота плівка, яка на, знаходиться на насінні, і тоді вони швидень, вона швиденько е, сходить. Ось дивіться, тут де, кое-де вже з'явилися такі білесенькі паросточки. Бажано ж не допускати її, щоб вони були, ці паросточки. Якщо вони є, то треба обов'язково сіяти, щоб земля була дуже сира, і поливати, тому що вони у землі сухі засохнуть і нічого толку не буде. Вона у мене, оці вузлики, вірніше, вони в мене пролежали сім днів. Я їх закопала в землю, залила водою. Я так роблю і про моркву, у мене на каналі є відео. Ось бачите, кое-де вже з'являються паросточки білесенькі. І тут так само.
Ось другий сорт. Вони потім, вона потім дуже швидко сходить, гарненько укорінюється за осінь. І на наступний рік уже гарне, красиве листя петрушки можна зрізати і використовувати. І ще так само у мене закопаний ось отут у землі. Зараз буду тягнути кріп. Я в цьому році хочу ще посіяти кріп і зібрати молоденький урожай. Тому я так само його зав'язала, так само в вузлику він у мене пролежав сім днів у воді, в землі, закопаний. Я його посію і в мене він швиденько буде сходити. Я ще до заморозків зберу молоденький кріп. Ось отак я сію петрушку. Щавель я так не роблю. Ніколи не робила, не знаю, можливо, можливо, треба спробувати. Посію я два рядочки щавлю, два рядочки петрушки і рядочок кропу. Оце досточки я просто поклала, щоб по них ходити, бо я не люблю, ось у мене, дивіться, ось один рядок, ось, ось другий рядок. А між, ось буде тут петрушка, там петрушка, тут щавель, тут щавель, і там буде у мене кріп. Я буду ось так ходити, поки він зійде, і тому що буду кожного дня поливати. У нас нема дощів, земля у нас така, знаєте, як попіл, дуже-дуже суха. Хоча вона тільки що перекопана, але дуже суха земля, дуже. І тому треба обов'язково поливати. Ось так само я зав'язувала кріп. Це свіжозбиране насіння своє. Навесні він в мене зійшов, а потім уже утворилося, я не зривала деякі рослини, утворилося насіння, я його зібрала і, будь ласочка вам, такі от кое-де навіть і вже проріс. Теж посію, він швидко зійде. Ось я посіяла, але я ще не загрібала. Посіяла ось отак у суху землю. А тепер я буду поливати поверх посіяного і тільки тоді буду уже землею засипати ці рядочки. Спочатку полю, але обов'язково через лійку, щоб глибоко насіння не пішло в землю. Ось я гарненько пролила, а тепер можна спокійно за земельку засовувати і чекати сходів. Я думаю, вони дуже швидко зійдуть, тому що насіння вже майже-майже пророщене.